Денис Дряпа – ветеран російсько-української війни. Нині проходить реабілітацію. За допомогою у вирішенні важливих питань від медичних до правових він звернувся до кімнати ветерана, що діє на базі департаменту з питань ветеранської політики. Тут фахівці не лише вислухають, а й справді допоможуть за принципом єдиного вікна. Саме це й стало вирішальним для Дениса. Замість десятків інстанцій – одне місце, де є всі спеціалісти.
У мене було декілька питань, які в мене були не вирішені. Тобто там при проходженні МСЕК, ТЦК, все, там більшість питань вирішились, але у мене залишились питання стосовно медичного оперативного втручання, бо я потребую операції, ну, протезування. Так? І інше питання в мене було по зміні мого статусу. Принцип єдиного вікна. Це, тобто, щоб людина не бігає туди, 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 туди. Ми звертаємось, ну, в єдине місце і отримаємо там фахову консультацію.
У просторі одночасно працюють два спеціалісти. Представник департаменту консультує, а супроводом займається працівник комунальної установи «Ветеран про Запоріжжя». Допомога комплексна від оформлення документів до вирішення питань з медичними операціями, працевлаштуванням або ж психологічною підтримкою.
Наразі в шести районах міста Запоріжжя облаштовані дієві ветеранські простори, ветеранські кімнати. В цих кімнатах поєднується робота як спеціаліста відділу підтримки ветеранів, так і спеціалістів супроводу. Першочергово визначаються потреби, з якими приходять ветерани або члени сімей загиблих захисників та захисниць України.
Спеціаліст, він на місці в кімнаті надає фахову консультацію з різного роду питань: соціальні, правові, медичні, тобто направлення до відповідних фахових лікарів, спортивні заходи, культурні, освітні, питання меморіалізації наших загиблих героїв. Якщо потрібна допомога ветерану у супроводі по інстанціях, то це вже фахівець супроводу ветерана, який супроводить ветерана.
Також на базі кімнат ветеранів можна отримати консультації фахівців пенсійного фонду, обласного центру зайнятості та психологів міжнародної гуманітарної організації «Лікарі світу».
Наша організація надає психологічну допомогу. Зазвичай це індивідуальні консультації. Ще також додатково ми можемо проводити групові заняття з програм психічного здоров'я. Зазвичай звертаються з проблемами горювання, з проблемами поганого сну, розладами харчування, такі більш проблеми, які наразі стосуються саме функціонування.
Надає служба зайнятості такі послуги, як психологічна підтримка, надає послуги реєстрація, призначається допомога по безробіттю. Ну і, звичайно, якщо людина не може зараз адаптуватися чи за станом здоров'я, чи за психоемоційним станом, то ми пропонуємо перенавчитися на будь-яку іншу робітничу професію. У разі неможливості перенавчити на робітничу професію, пропонуємо продовжити, хто займався раніше бізнесом. Це є у нас гранти, мікрогранти від 75 тисяч до 1 мільйону і потім у подальшому повний супровід.
Наразі в Запоріжжі функціонує 6 кімнат ветеранів у кожному районі міста. У планах відкриття ще однієї сьомої у Вознесенівському районі. Щодня ці простори приймають десятки ветеранів та членів родин загиблих героїв. Запити різні, але потреба спільна – бути почутими, зорієнтованими у новій реальності. Звернутися за допомогою до кімнат ветеранів у Запоріжжі можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.